247 снарядів випустили минулої доби російські військові по населених пунктах правобережжя Херсонщини. У Херсоні сьогодні попрощались з Олексієм Кондаком, колишнім співробітником ДСНС. Чоловік загинув 18 квітня під час обстрілу центрального ринку. Жителі Посад Покровського, які через обстріли втратили житло, можуть тимчасово переїхати до модульного будинку. Як облаштоване житло? У Херсонському державному аграрно-економічному університеті квітне колекція тюльпанів. Протягом минулої доби російські військові 17 разів обстріляли Херсонську міську територіальну громаду, випустили 63 снаряди, розповіли у міській військовій адміністрації. Під вогнем були прибережні райони обласного центру, селища Антонівка та Інженерне, дачні ділянки.
Херсон знаходиться на лінії зіткнення бойового, фактично, тому що центральна частина міста закінчується набережною, а за рікою вже знаходиться ворог. Тобто відстань до ворога складає лише 500 метрів.
Військові РФ, окрім ствольної артилерії, ракетних систем залпового вогню, мінометів та дронів, також застосовують авіацію, каже Плетенчук.
На жаль, вчергове було нанесено вогневе ураження як по місту Херсон, так і по території всієї Херсонщини. Це більше ніж 60 обстрілів, практично 250 снарядів лягли на територію області. 4 з обстрілів безпосередньо відбулися у місті Херсон. На жаль, маємо двох загиблих цивільних, ще трьох поранених. Інформація щодо постраждалих наразі уточнюється.
Постійно під обстрілами Бериславський район. Вчора під вогнем, окрім Берислава, були ще 11 населених пунктів, розповів голова місцевої районної військової адміністрації Володимир Літвінов. Поранення отримав 42-річний чоловік.
Вчора авіаційними бомбами ворог наніс удар по околицях села Республіканець. На жаль, внаслідок мінометного обстрілу у нас вчора в місті Берислав одна людина отримала поранення. Пошкоджені були житлові будинки та господарчі споруди мешканців. Зараз продовжують бити по іншим населеним пунктам, куди ще не били. Якщо Республіканець раніше у нас там тільки піддавався мінометним обстрілам, то вчора, на вчорашній день вже дійшли і авіаудари і до цього населеного пункту.
Щодня відпрацьовують по особовому складу, техніці та боєкомплектах армії РФ на тимчасово окупованому лівобережжі і українські військові.
Ми ведемо цілодобове спостереження, 24/7 працює українська розвідка, аеророзвідка в першу чергу, і ми, відповідно, стараємося наносити превентивне вогневе ураження, не чекаючи, допоки ми отримаємо ще більше жертв серед мирного населення Херсона та Херсонської області. Тому у разі, як тільки ми бачимо якісь конкретні військові цілі, а це в першу чергу місця скупчення особового складу, фортифікаційне обладнання та зразки озброєння, які наносять вогневе ураження, зазвичай це більше ніж 20 стріляючих позицій щодня.
І як тільки ми їх знаходимо, ми туди намагаємося завжди поцілити.
Катерина Гончаренко, Марина Круглова, Ігор Петченко, Владислав Купрієв. Суспільне новини. Херсон. Попрощатись з Олексієм Кондаком прийшли друзі, сусіди, колеги. 18 квітня під час обстрілу російськими військовими центрального ринку він був там разом з батьком. Чоловік загинув, його батько отримав поранення, розповіла знайома родини.
Очень хороший человек. В коллективе уважали. Мы просто дачники, соседи его родители, он приезжал. Порядочный, хороший человек. Мы пошли с папой на центральный рынок, я не знаю, может, запчасть какую-то покупать. Папа же раненый, а он... Вот такое случилось. Единственный сын.
20 років Олексій Кондак працював в головному управлінні ДСНС України у Херсонській області. Останні два був на пенсії. Роман Сірко, колега загиблого, розповідає, рятуванню людей Олексій присвятив все своє життя.
На жаль, ми сьогодні прощаємось з нашим колегою. Все своє життя він присвятив рятувальній справі. Працюючи начальником караула в центральній частині, пожежній частині міста Херсона. Впродовж багатьох років своєї служби він безліч разів першим на чолі пожежного підрозділу виїжджав для надання допомоги людям, рятуючи їхнє життя та майно від згубного впливу вогню. Олексій був справжнім прикладом мужності та сміливості для підлеглих, хорошим товаришем та колегою для товаришів по роботі.
Ганна говорить, з Олексієм вони були приятелями. Більше спілкуватись та підтримувати один одного стали під час окупації Херсона.
Коли мені сказала у Юлі погані справи, загинув чоловік, я не могла повірити в це. Я дуже не могла в це повірити. Але там, де він останнім часом працював у клініці Тауер, то я подзвонила своїй знайомій, своїй колезі, кажу, вона, це правда. На жаль, це правда. Дуже гарні чутки, він дуже такий спокійний, врівноважений, ну, дуже-дуже-дуже порядний і чуйний.
Поховали Олексія Кондака на Комишанському кладовищі. 10 квітня йому виповнилось 46 років. Катерина Гончаренко, Ольга Ляшенко, Владислав Купрієв, Ігор Петченко. Суспільне новини. Херсон. Родина Чорних першою посад Покровському почала жити у модульному будинку. Наталя розповідає, після вибуху снаряду в її хаті вціліла лише одна кімната.
Дітям немає де жити. Прийшлося вже їм іти спати, ще не утеплений, але треба було вже йти спати. Сказали класно. <laughs> Не холодно. Поки ще, поки. Жити можна.
Да, спочатку виридували всі, нервничали всі, те саме. Ну, а тепер як поставили, подивилися, ну, в принципі, ще й не так то все погано.
Встановлювали модульний будинок власноруч, каже син Наталії Денис. На літній варіант витратили близько 8 годин. На зовнішній дерев'яний каркас та утеплення – ще 5.
Дерев'яний пол піддони, потім лежить утеплювач вата, потім ми положили ОСБ, і на цей ОСБ положили вже, йшли такі до комплекті у них плитки, да, воно наподобі ламіната.
Плитки.
Кровать поставили. Що? Стол, два стула, щоб можна було.
Люстри висять.
Люстри висять, усе. Да, поставили акумулятор сонячний, не сонячними, з такими от світильничками від акумулятора живиться. Це тільки зібраний літній варіант. Є ще зимній варіант. Зимній варіант — це там лежать вата, яка набиватися буде. Каркас вже збили дерев'яний. Ждемо погоди, щоб не було вітру.
Повністю придатним до життя будинок стане, коли відновлять електропостачання, каже Денис.
Ну, шумоізоляція, як чуєте. Все чуть, теж воно як пластик, воно дуже тоненьке, да.
Тоненьке.
Провітрюється, є вікна, відкриваються. Чотири вікна ось, і зверху чотири таких, да, витяжки природні.
Витяжки.
Світло, це лампа, отака вона включається, підключається сонячна батарея, її ще не провели, ще не вивели. На кришу буде туди. І буде заряджатися, і буде горіти це світло. Камін ось, радіатор масляний. От, він теж підключається під електрику і отоплюється.
Будинок Євдокії Салій знищений російськими снарядами. Говорить, сподівалась, що зможе тимчасово жити у модульному.
Це так. Переночував, іди куди хочеш, туди їсти вари. Там нічого нема ніяких удобств.
Щоб отримати модульний будинок, жителям Посад Покровського треба було зареєструватися та стати до електронної черги. Тимчасове житло надала шведська служба цивільного захисту. Ольга Васильівна заяву на будинок писати не стала.
Як на мою думку, чого я буду брати, в мене хата уцілівша, тільки шифер і вікна і двері повибивані. Ну і в хаті там поотпадало, я вже там позаліпляла. Хай беруть ті, які нуждаються, де згорівші хати.
У Посад Покровському пошкоджені всі 940 будинків, 450 зруйновані повністю, розповіла заступниця старости Лариса Соколова.
Люди потихеньку повертаються, щось відремонтовують, якісь сараї, якусь кухнину, отримують модульні будиночки. Отримало десь 70 громадян, встановили десь 30, але кожного дня люди отримують і потихеньку встановлюють собі модульні будиночки.
Модульні будинки жителі Посад Покровського отримують безкоштовно. Люди кажуть, готові терпіти тимчасові незручності. Головне, що вдома. І сподіваються, що їхні оселі допоможуть швидко відремонтувати. Катерина Гончаренко, Марина Круглова, Владислав Купрієв, Ігор Петченко. Суспільне новини, Херсонщина.
Червоні, білі, фіолетові, жовті. На клумбах Херсонського державного аграрно-економічного університету квітнуть тюльпани. Лише на цих грядках їх більше 6 тисяч, розповідає провідна агрономка дендропарку Ірина Мазурук. Збирати колекцію виші розпочали 5 років тому. Долучились усі – співробітники, студенти та містяни.
Хтось приносив цибульки тюльпанів з дому, ділився своїми, хтось купував, хтось різноманітну участь приймали. Також і університет у цьому доклався добре. Так що тут частково тюльпани були закуплені, а частково були подаровані містянами навіть і співробітниками університету.
Щороку колекцію різноманітнювали та розширювали, тому нині мають чим пишатись, каже Ірина. Є тут примхливі у догляді біоноквітні тюльпани, один з найвищих відомих сортів «Фокус-покус» та найтемніший «Королева ночі».
Ось вона знаходиться, королева ночі. Також фіолетовий Рональдо є сорт, тому що нам щось подобалися фіолетові кольори. Також у нас є декілька сортів серії фламінго: білий фламінго, рожевий фламінго, пістрявий фламінго. Ну і також багато різних сортів.
Трохи поповнити колекцію, розповідає Ірина, вдалося під час окупації. Тоді через соціальні мережі дізналась, що в одному з квіткових магазинів міста можна взяти цибулини тюльпанів.
Ми поїхали з співробітницею, поїхали разом і привезли ще цілу торбу <laughs> цих тюльпанів і висадили їх. І цього року вони вже почали в нас квітнути. Тобто ми все одно сподівалися, що окупація ненадовго, ще намагалися щось внести в нашу колекцію, додати, додати.
Зараз за квітами доглядають співробітники університету, які лишаються у місті, розповідає Ірина Мазурук.
Намагаємося зберегти, поновити після окупації колекції, намагаємося все поновити так, як було, щоб було гарно, щоб коли університет повернеться в свої стіни і співробітники з'їдуться з усього світу, які роз'їхались, щоб їх тут зустріло все звичне, все гарне.
Катерина Гончаренко, Григорій Шматко, Суспільне новини, Херсон.